Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні гість нашої студії – народний депутат України, представник фракції блоку Петра Порошенка, член комітету з питань запобігання і протидії корупції Вадим Кривохатько. Пане Вадиме, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас, вітаю шановних телеглядачів.
Останнім часом у засобах масової інформації все частіше з'являється інформація про зловживання під час проведення тендерів на закупівлю медичного обладнання. На жаль, такі факти мають місце і у рідній вам Запорізькій області. Скажіть, чи відстежуєте ви ці факти?
Так, ми відстежуємо ці факти і робимо все, щоб вони не повторювалися і щоб якось нівелювати збитки від цього. Тобто ми хочемо, щоб всі, хто причетний до цих зловживань, був притягнутий до відповідальності. І основна мета, щоб люди побачили, що це не залишається поза увагою ні депутатів, ні правоохоронних органів, і що кожен, хто зазіхне на державну копійку, буде жорстоко покараний.
Наскільки кричуща ситуація саме у вашому регіоні і чому взагалі такі факти, ну, мають можливість бути?
Ситуація дуже кричуща. Справа в тому, що десь в кінці п'ятнадцятого року обласна рада з бюджет, з бюджету місцевого, тобто із грошей, які заплатили платники податків, придбала досить дороге обладнання ангіограф. Така коротка справка – це рентген-апарат, при допомозі якого можна сканувати судини і робити операції, пов'язані з серцем і другими органами, де задіяна судова, ну, серцево-судинна система.
Безпосередньо на це кошти виділяла місцева влада.
Місцева влада, місцева влада із, е, ці кошти були конче необхідні і на другі питання, але вирішили, тому що дуже кричуща ситуація з серцево-судинними захворюваннями, і вирішили зробити, е, придбати цей ангіограф. Е, Зараз
Цей апарат був потрібен саме на потреби Запорізької обласної.
Запорізької обласної лікарні, да. Потім з'ясували, цей апарат привезли, зайшов на територію України і дивно те, що він довгий час не був задіяний. Пройшло півроку перед тим, як його ввели в експлуатацію. Я, як і член комітету протидії корупції, і просто як людина небайдужа, став цікавитися цю інформацією. Виявляється, що да, чому така важливість і півроку апарат не, не потрібен.
Чому ж така важливість? Та, а потім півроку нікому не потрібен.
Е, З'ясувалося, що дуже велике питання до цього обладнання є в правоохоронних органів. Я сам повів своє таке особисте розслідування, з'ясував, що е, апарати, адже там є серійний номер, да, і кожна така дорога річ е, має серійний номер, по якій можна, да, її історію, да, коли, за що, яким вона була придбана.
То можна перевірити її вартість.
І з'ясувалося, що він не відповідає абсолютно цьому. І в мене є дуже велика да, вартість і якість.
Ви маєте на увазі якість чи вартість?
Вартість і якість, тому що якість – це є вартість. Чим більше опцій, тим більше вартість. Ця, цей апарат Його, е, як, крім того, е, е, перевірка документів показала, що він е, не відповідає року е, випуску. Тобто е, задекларований п'ятнадцятий рік, а є сертифікати, і коли там вводиться номер, він відсилає назад до сертифікату оригінального, який дає е, сертиф-, е, його реєстрацію чотир-, в кін-, в початку чотирнадцятого року, тобто він зроблений в тринадцятому році. Коли його...
Тобто це може бути навіть якийсь списаний, та?
Це може бути, да, компонований із е, уживаних частин апарат, розумієте?
Будь-що може бути.
Е, і дивно те, що фірма, яка отримала гроші, да, яка продавала цей апарат, це е, представник Тошиби е, в Словенії, там через них це брали, хоч є такі представники в Києві, от, е, якісь ігри тендерні такі. І він отримав всього чотириста тисяч і не пред'явив ніяких претензій. А чотириста тисяч зайшли на інші рахунки і були арештовані слідчими. Коли стали з'ясовувати цю ситуацію, з'ясувалося, що і керівник обласної лікарні особисто причетний до цих оборудок, розумієте? Коли в нього провели обшук, виявили документи, ряд документів. І е, там були вказані посадові особи, кому він мусив віддавати відкати, відсотки від своїх оборудок, е, тому, тому що це не є перша оборудка. У дванадцятому році він так придбав карети швидкої допомоги, і йому зараз інкриміновано два мільйона крадіжки е, грошей бюджетних, і він, йому повідомило про підозру, але, на жаль, чому от моя присутність тут на ефірі, що він до, сі, до сих пір керує лікарнею і недавно звільнив, буквально неділю назад, звільнив е, завідуючого тим відділенням, де стоїть ангіограф, за те, що він давав е, слідчим ес бе у е, правдиві свідчення, розумієте?
Свідчення. Те, що мав робити за законом.
Те, що мав робити нормальний законослухняний громадянин України. От.
Тобто є факти тиску, так?
Є факти тиску, він звільнив його з роботи. Розумієте, людина відчуває, наскільки себе вільно, наскільки безвідповідально, він нікого не боїться взагалі. І мене засмучує той факт, що керівництво області, і голова ради Самартак, і голова обласної ради Бриль Константин Іванович, вони якось, вмісто того, щоб зайняти нейтральну позицію, і хай правоохоронці розберуться, пішли на те, що стали нібито адвокатами цього лікаря. Вони їздять до Генеральної прокуратури, замовляють за нього слово. І коли...
До речі, у нас є коротеньке відео стосовно їх реакції.
Так, так, так.
Давайте його зараз переглянемо.
Я был в Генеральной прокуратуре только для того, чтобы это дело расследовалось объективно. Объективно.
Вы что, имеете право влиять на расследование дела или что?
А то, что... Нет, подождите. Я просил, потому что это дело, это дело, я не имею права влиять.
Ну так а как вы можете просить?
Но это дело, можно я выс- выскажусь до конца? Это дело настолько приобрело социальный, э, скажем так, взрыв в Запорожье, на который надо людям ответить объективную информацию, а не заказушную, которой один клан воюет с другим. И я попросил, чтобы это дело расследовали объективно. Мало того, насколько мне известно, ну можно я скажу до конца?
Они сказали: хорошо, Константин Иванович, мы будем расследовать объективно.
Не имейте, я, мы же не в Верховном Совете.
Про що говорить це відео? І чи вірите ви в те, що місцева влада може дійсно бути о, причетна до...
Ви розумієте, я сам юрист за фахом, і з моєї сторони було непрофесійно вірити чому ще не вірити, розумієте? Я вірю вироку суду. На жаль, в нашій державі це <laughs> останній час не є панацея в останній інстанції, і тим не менше ми маємо дотриматись, тому що легко перший раз порушити закон, розумієте, а потім пішло-поїхало.
І тим не менше маємо дотримувати, дотримуватися.
От. І тому я вірю вже, я буду вірити вироку суду, я буду вірити, коли ця людина буде притягнута до відповідальності і сяде за грати, розумієте? Але от та е, поведінка, да, ті дії, які вчиняють керівники обласної, обласні керівники, вони свідч, вона свідчить про те, що вони пов'язані з цією людиною, розумієте? Вони пов'язані з цією людиною, і е, мені здається, що, мабуть, там вже у нас є така серйозна кругова порука в цьому ділі. Тому що не може сам головний лікар, який розпоряджається мільярдом бюджетних коштів на тендерах, себе так вільно почувати, а цілий генерал, бувший ес бе у, сидить і хлопа вухами, мимо нього проходить це все. Він або, вибачте, в такому випадку некомпетентний, або е,
Пане Вадиме, і от все ж таки правоохоронні органи, які мають довести цю справу до логічного завершення, вони не є в цій круговій поруці?
подільний.
Чи вірите ви в те, що слідство буде...
Ні, я думаю, що в даному випадку і прокуратура Запорізької області, і ес бе у Запорізької області на високому рівні, і незважаючи на тиск, а такий тиск, на жаль, є, от, вони доведуть цю справу до кінця, і, і жителі Запорізької області побачать, що в даному випадку правда існує. Адже до мене, коли я там десь приблизно дванадцять мільйонів украдено на ангіографії, коли мені кажуть дванадцять мільйонів з медицини, я зразу їх перемножу, скільки це можна було зробити операції, скільки врятувати життів, розумієте? Адже зараз, спілкуючись з людьми, бачимо, що комусь не вистачає абсолютно, там просять люди тисячу гривень, допоможіть мені. Мені треба пройти обслідування на томографії, він платний. Це також не повинно бути, це також оборудки.
Ну, якщо дійсно такі факти мають місце, то що вже говорити взагалі про роботу так лікарні, яка отримує близько мільярда щороку державних коштів?
Так. Мільярда щороку державних коштів і розподіляє їх по тендерам. Тобто вони проводять тендери. Я...
Тобто навіть саме ця лікарня розподіляє ліки на всю область, розпорядником є.
Та, і саме цей, ця лікарня обласна на всі, розпорядником на всі області. Це треба взяти під жорсткий контроль. Я хочу, щоб всі, хто не байдужий до цього, підключились до цього. Розумієте? Тому що ну, такі злодіяння, вони люблять тишину, розумієте? Люблять тишу, люблять, коли все це замовчується. Да? І вроді все пройшло нормально. Погано, бідно, але коли ми аналізуємо ситуацію, якщо ми е, розподілимо ці кошти, да? Я думаю, що при е, розподіленні того, те, я не буду робити припущення, це буде непрофесійно, але я думаю, там є загальновідомі відсотки, так, да? От уже, на жаль, у нас вже ніхто чого, нічого не скриває, у нас, на жаль, вже корупція відкрита, і це вже йде якби е, норма життя.
І там кажуть вісім, сім, десять відсотків, от з мільярда це до ста мільйонів люди ложать собі в кишені.
Достатньо величезні кошти.
І я не розумію, як головний лікар лікарні, він має двохрівневу квартиру, яка коштує, мабуть, під двісті тисяч. Чому ніхто не задасть питання? п'ять-шість тисяч зарплатня. Чому ніхто не задасть питання, чому ти досі на роботі, чому ти не відсторонений, чому ти взагалі ходиш на роботу, дратуєш і показуєш все. Я нічого не боюсь, розумієте? Да?
Пане Вадиме, чи піднімали ви це питання на засіданні вашого комітету?
Да. Я, на жаль, на засіданні комітету питання регламентовані, і воно внесене, але я піднімав це питання на засідання в обласній раді. Був такий круглий стіл, де присутні були всі депутати від обласної, був присутній губернатор, голова обласної ради, журналісти. Я це питання підняв, я провів прес-конференцію, тобто я звернув увагу загальності до цього, розумієте? Я хочу, щоб люди бачили і розуміли, що я хочу, щоб вони якось проявили також свою громадську позицію, щоб не мовчали, а що там уже там доб'ється, не доб'ється цього. Доб'ється, розумієте, доб'ється. Злодії бояться, коли їхні діяння стають відомими.
Чи можна піти далі від імені комітету, чи від вас, як народного депутата, звернутися до Генеральної прокуратури, С Б У, чи...
Да. Так, так, так. І, мало того, я моїх звернень там порядка десятка. Десятку офіційно, встановлено законом нормі, встановлено законом порядку. Я звернення надіслав і до Генеральної прокуратури, я надіслав до НАБУ, до керівництва НАБУ, керівництва антикорупційної прокуратури.
Відповідей ще не надходило?
Да, відповіді надходили. НАБУ зараз забрало під свій патронат це слідство, і я маю...
Це саме їх зона відповідальності, корупція такого рівня?
Це саме їхня зона відповідальності, корупція такого рівня, і я маю велику надію, що це діло е, найближчим часом буде, е, як би сказати, свого логічного е, кінця набере. Тобто е, лікар повинен бути покараний, він не повинен себе так вольготно, е, він хоч, я просив їх, ви хоч відстороніть його, не дратуйте людей, розумієте, від колектив, двохтисячний, а чи двохтисячний колектив бачить, що все це безкарно. Е, що будуть...
Ну, у публікаціях ЗМІ інформація про те, що у колективі також нездорова обстановка.
Да, да, да. Здорова обстановка нездорова, а як вона буде здорова при такому головному лікарі? Тобто, і я вважаю, що маю надію, що це буде, дійде логічного кінця, логічного завершення. Адже це така тільки перша ластівка серйозна, і я думаю, що все це добре, затримання міністрів, все, але на містах люди повинні бачити, що правоохоронні органи працюють, зміни в країні йдуть. Ви розумієте, для мене губернатор, який бере хабар, чи головний лікар, він гірше сепаратиста, розумієте? Він е, розрушає віру в державність, він е, віру в справедливість, в те, що в цій країні ми просимо людей, потерпіть, Е, е, газ, да, да.
Це руйнування зсередини країни.
Руйнування всередині, хлопці, ми терпимо, але ж ви кратите мільйонами. Скажіть мені, як, да, от скажіть, будь ласка, як тій бабці до, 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 довести, що їй треба потерпіти з газом, коли вона е, йде в лікарню, а їй там виставляють рахунок, який взагалі для неї не, не підсильний. І в цей час вона знає, що там крадуть, розумієте? Да? Тобто наведіть порядок, хай не крадуть, хай хто краде, відповідає і сяде до в'язниці, і я буду терпіти, скільки мені потрібно. Розумієте, так всі треба довіра до влади, довіра до е, керівництва, і тільки тоді ми зможемо чогось досягти. Розумієте, люди перетерплять, е, підождуть, але вони повинні бачити справедливість. Країна йде важким кроком, країна долає страшні перешкоди, але йде правильними, робить правильні вчинки і е, не дозволить розкрадати мільярдами гроші, тим паче з медицини. З медицини.
Хочеться вірити, що і ваша увага не, не омине цю справу, і що вона дійсно за, за такої уваги вона буде доведена до логічного завершення.
Це мій обов'язок, і я по-другому не бачу ситуацію. Я повинен обов'язково був втрутитися в цю ситуацію.
Я вам дуже дякую за це і за цю розмову, яку ми мали.
Все.
Народний депутат України, член Комітету з питань запобігання і протидії корупції Вадим Кривохатько був гостем нашої студії. Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.